Всім привіт! Вітаю вас на каналі в пошуках золота, монет та артефактів. Сьогодні у нас така чудова погода. Світить сонечко, вночі був морозець. Сніжок навіть випав трішки, але вже трохи підростав. Земля копається дуже добре. О, приїхали ми в лісок. О, і в мене є перша знахідка. Приїхав я з Пашею, з кумом. Паша десь пішов вниз туди в яр. А я брожу тут зверху по склону. І в мене є перша знахідка. Ось такий бубонець Київської Русі. Ну, приблизно тих часів. О. Ось так під таким пеньочком був. О. Надіємося, сьогодні в нас розвідка. Надіємося, що в нас будуть сьогодні знахідки хороші. А можливо й ні. Все залежить від фарту. Тож, нам приємних залікових сигналів і знахідок, вам приємного перегляду. З вас обов'язково підписка, коментар і вподобайка. Так, виключив я камеру. Хотів загорнути вже ямку. От загортаю ямку, провіряю. І йде ще один сигнал. Давайте спробую якось однією рукою викопати. Сигнал може бути навіть поверхневий. Ага. Ні, це, мабуть, фольга. Не зрозумів. Десь ділось. Угу. А, монетка, дивіться. Радянська монета випала. 1968 року. Ну, знахідка не дуже цікава, але факт залишається фактом. Перша монетка цього дня. Поїхали далі. Так, он Паша копає. А в мене якась така штука по залізу випала. Вона, скоріш всього, не кована, але якась штука цікава. Типу великої голки.
Можливо, якесь знаряддя праця тієї людини, яка кожу шила. О, можливо. Не знаю, хто знає, підказуйте, пишіть в коментарях. А ми продовжуємо. Далеко не відходячи, вон ямка була, де я знайшов оту типу голки. І ось така знахідка, яку хочу вам показати. Дивіться, фрагмент чугуна, на якому щось по ненашому написано. І рік стоїть 1873. Якийсь шилд здоровий, напевне, був від чогось. Крутимося тут. Ще одна ямка приносить мені ось такі дві знахідочки. Одна копієчка пізня 1972 року і ключик. Якщо я не помиляюся, то це від Мінська. Можливо. А можливо і помиляюсь. Ну, такі дві знахідки з однієї ямки. Шукаємо далі. Наступна знахідка. Упс. Знову монетка. Після реформа СРСР 2 копійки 1970 року. Десь ми розійшлися з Пашею, що я його взагалі не чую. Ну, це добре, тому що розвідка в нас триває і різні сторони цього яру потрібно пройти. Продовжуємо. Знову монетка, знову радянська, але на цей раз приємніша. 2 копійочки. Що приємніше, тому що дореформена. 2 копійочки 1938 року. Хороший стан такий в неї. Лісовий, можна сказати. Ну, потихеньку знахідки йдуть, це радує. Царька б ще знайти. Паша, дзвонив я Паші, в нього вже є деньга. О, радянських копійчушок теж трошки надьоргав. В кінці покажу. А поки продовжуємо. Маю ще одну монетку. Мабуть, знову після реформа. Вон відбиточок від неї. І сама монетка. Да, після реформа 3 копійки.
Дуже нечастий 1961 рік. Ну, це юмор, звісно. Продовжуємо. Ну що, друзі, в мене зачотик. Офігеть. Чесно, по сигналу думав, що якась фольга. Дивіться. Псевдовите кільце. Я не знаю, якої навіть культури. Бронзове. Крутяк. Нічого собі. Таке тяжке воно. Масивне. Явно чоловіче. Розмір такий. А можливо і жіночий. Фокус. Крутяк. І ця копатина. Хух. Жирна знахідка на сьогодні. Сонечко вийшло. Взагалі бомба. Тепло стало. Пташки цвірінькають. Весна, друзі, весна. Скоріше б Україна ще перемогла, щоб цих кацапів вигнати з території і загнати їх ще кілометрів на 100 туди вглиб Кацапундрію. Взагалі було б супер. Так, добре, продовжуємо. Круто. Ну що, хотів я сьогодні царька. Є царьок. Правда, я вже бачу, це капуста. Але все одно мідна монетка приємна. Одна копієчка Олександра І. О, вона ще якась така закиша. Ближче сюди до річки. Грунт тут більш такий вологіший, окислена. Ну, це одна копійка. Хто знає, як вона виглядає, можете собі уявити тут. Вон шапка. Ззаді петушок чорнобильський двоголовий. Ну, знизу тут рік буде. Добре, продовжуємо. Так, знову монета. На цей раз знову пізній совок, 5 копійок. 61 рік.
Пішли далі. Підводимо підсумки. Ось мій результат. Ще я вам не показував після оцих 5 копійок. У мене ще була двушечка якась, оця, мабуть, 70. Ні, оця ось. Так. І дві десяточки. Вже вам не показував. І знахідки Паші. Пряжечка якась. Гудзики, 4 радянські монетки. Одна до реформи 20-ка 32 року, 3 після реформи. Образок, який потрібно чистити. Два царька, деньга і копієчка Олександра II. Так, часики. Луч, не луч. Чи луч? Невідомо.
Ракета.
Можливо. Тильничок і якийсь від чогось номерок. Так, ну що, результат нормальний. Всім миру, добра. Разом до перемоги. Україна понад усе. Щасливо.